Добрий день, діти! Ось у нас хлопчик і дівчинка, які хочуть одягнутися на прогулянку. Підійшли вони до шафи з одягом, а там безлад. Навіть не зрозуміло, який одяг там є. Давайте разом подумаємо і допоможемо. Одяг, який ми надягаємо на свята, це святковий одяг. Одяг, який надягаємо на народні свята, називається народний одяг. Одяг, який одягаємо взимку, це зимовий одяг. Одяг, який одягають для занять спортом, називається спортивний одяг. Одяг, в якому ми ходимо вдома і відпочиваємо, називається домашній одяг. А що потрібно робити з одягом? Чобітки взувають, куртку одягають, гудзики застібають, шнурки зав'язують. Якщо одяг розкиданий, його складають. Якщо одяг порвався, його зашивають. Якщо одяг забруднився, його треба прати. А якщо одяг зім'ятий, його треба прасувати. А тепер, діти, послухайте віршик про сов, які теж захотіли вдягнути шапки. Слухайте уважно. Сови летіли, шапки схопили, шапки наділи і в небо злетіли. А поки летіли, шапки згубили. Ось такий віршик. А давайте тепер спробуємо його розказати разом і швидше. Сови летіли, шапки схопили, шапки наділи, в небо злетіли. Поки летіли, шапки згубили. Ось такий віршик, діти. А ми з вами молодці. Ми допомогли хлопчику і дівчинці, вони нам дуже вдячні. Бо у них був у шафі ось такий безлад, речі були розкидані, а тепер у них порядок. І тепер вони можуть вдягнутися і піти на прогулянку.